Так, вітаю, вітаю. А ми летимо з права наліво. Так, справа наліво. Летимо потрошечку. І дивимось, що ми тут можемо нарити. А я думаю, десь отут випасти і трошечки до гори Сьогуна дойти. Тож, поперли, поперли. От, блядь, хтось летить вже. Та й киш. Киш від мене. Сучка, пес. На броні нема з тобою возитися. Сучий ти пес. А як я тебе вбив в цьому джипі? Ну це як вообще? Як, блядь? Перший раз в житті таке вийшло. <laughs> Сука. Пацан в шоці, мабуть. Блядь. <laughs> Це було забавно. Ну, в тебе пушки говно. В принципі, як і в мене. Ой. Добре. Добре. Пободалися з тобою, малечин. Дек, що в нас тут ще є? Ага, аж ми сюди не зайдемо. Бомжам тут не раді, значить, да? Такое. Ну та й ладно. Так, поїхали. Ти мені ще автівочку апнув. Не апгрейднув. Дякую. Кинути щось цікаве. Собаку поїсти. Що ти? Ти не біжиш до мене, ні? Та ти що, бля? А якщо я в тебе отак от в спину від... Так, трошечки.
Угу. Так, я, мабуть, все-таки до снайперки більше. Більше мені подобається зі снайперки. До зоночки, до зоночки, до зоночки. Есть. Так, а подсейф, кстати, подсейф. Блядь, ну ты глянь, а, сучий, блядь. Ёб твою мать. А, блядь. Вот як то так дамаже, сучий. Пес. Так. Розсяти десь не бігає. Та, в принципі, можна і з тобою. Да? Да. Да. Так, поїхали. Поїхали. О, ну нормально, в принципі. Ага, дівчинку кехнули. Ти що, гля, <laughs> чотири бочечки так прям. Одні, однісінькі. Якщо звузиться нормально, то поїдемо сюди. А якщо по-дебільному десь як сюди, то не поїдемо. Все логічно. Все логічно і просто. Дивимось. О! Гля. Добре. Нормально так нормально. Йо-майо, це такого ще не було. Годиться. Бачком. Відкрився? Відкрився. Хить. Ага. Отличненько. А мабуть, отак візьмемо. Все супер апгрейднулись. Не зря приїхали. Не зря. Що тут не зрозуміло, хто кого. Автівка стоїть ніби. Ага. Ну веде. Оно. Якось обидва далеко. Так, ну цього розкізячили. Та де ти, курва, за дерево сховався? Угу. Хить! Ну я ж по тобі прям стріляю, як я до тебе не дострілю? Нам треба якось. Угу. Скотиняк.
Ну, нормально йде, нормально йде. Віддухопенькали. Щас ми тебе ще й з кущів виженем нахер. Отакое. Такое. Угу. Угу. Дробовичком стріляємо в упор, стріляємо. І, блядь, хуй воно здихає. І що, ти ні разу не попав? А ти стріляєш, як і я, в принципі, да? Через жопу. Хе. Не. Ну, це непогано стоїть, гля. На прицільчик пару разів в нього попасти вдалося. Так, і того. А цей же ж в зоні. Цей в зоні, да. Пан або пропав називається, да? Та ти що, гля? Сріблястий серфер. Ні, ні. Да. Добив, молодець. Ні, ну пушки були однакові тут, в принципі, все по-чесному. На дальньому хто кого достріляв.